Буде, давай. Спитай.
Зараз ми спитаємо, скільки стоїть шмот е, в будь-якого хлопця. От, наприклад, цього. Доброго дня, скільки стоїть ваш шмот, розкажіть.
Доброго дня, без питань. Е, Оці кросівки йшов з роботи, дивлюсь на мусорки, е, лежать. Я думаю, що буде добру пропадати. Е, Пума взяв е, гарні. Чесно. Е, Скільки стоїть? Безплатно.
Штани, штани, що, що по штанам?
Безплатно. Так туди і шнурок зав'яжу.
Ти шнурок, давай кажи, що по штанам.
Е, по штанам, по штанам не повіриш. По штанам вже років, мабуть, сім, бігаю, пригаю, стираю, нормально. Е, то есть качество отличне. Е, я не знаю, я не знаю, як названня, за скільки брав, не знаю, подарили, чесно, подарили.
Ти за скільки брав штани, штані? А, нормально.
Е, куртка, куртка, чесно, взяв за сімсот гривень. Ще, мабуть, років десять назад, чесно. <laughs> На вирост.
На вирос, нормально.
Ще як був такий маленький, такий як те ще. Вот, на вирост взяв, поняв. сім років, десять років вже бігаю, поняв, пригаю. Нормально, не сносилась. Тільки молнію, поняв, потеряв молнію.
А, ну нічого.
Собачку, собачку.
Собачку потеряла. Я бачу об'явлення, собачка там загубилась.
Вот. Ну, що, е, е, толстовка теж років сім, теж нормально, е, теж подарили.
Да.
Е, шапка. Шапка, не повіриш. Е, зараз скажу тобі. Second hand.
Оріги.
Second hand дев'яносто дев'ять гривень.
Ого, та ти що, ти сама дорога річ на тобі, походу.
Носки. Носки, е, чесно, е, чесно, я десь second hand гривень двадцять.
От ти слухай, вообще нормально, двісті гривень це закуплений.
Перчатки. Перчатки, як зараз помню. Тоже second hand гривень, гривень десь, гривень десь сто.
Ти вообще можеш, слухай, теж до гривень п'ятсот, о, шиша.
Шарф, шарф червоний маркет, е, теж гривень десь тридцять. Шарф.
Та ти що, то вообще нормально.
Е,
То наскільки ти гривень десь затарив, це все затарений?
ну я чуєш, я потратився дуже багато, я просто вже жалію, чуєш, я думаю, що...
Що можна було дешевше взяти, да?
Я думаю, чесно, лучше б я думав би, десь ще би гуляв би, десь зайшов би, ще, може би, десь е, безплатно би, ну, десь взяв би щось на мусорці. І чесно, я ж жалію, тому що, ну, дорого зараз в цих секонд-хендах вдіватися, чесно. Я не знаю, де гроші ці люди заробляють вообще просто.
Ну да, на секонд-хенди даже нема грошей, да.
Я не розумію, чесно.
Це точно, є, ясно.
Слухай, я один раз, коротше, якось е, гуляв з другом. Ну, ви його не знаєте, ніхто його не знає. Ми там гуляли, при... знімали щось. І ми, коротше, цей, знайшли сковородку на мусорці.
Фіга собі.
Да, це, в мене там був один друг, ну його вже немає. Ну як немає? Є. <laughs> Виключай хуя.